Жителі будинку по вулиці Чміленка, 19 проти будівництва гаражного комплексу. Люди обурені, що мешканців їхнього та двох сусідніх багатоповерхівок залишають без місця для паркування. Натомість хтось робитиме на цьому бізнес. Вони переконані, що міська влада повинна шукати баланс між інтересами бізнесу і суспільними потребами.
Та ні, ми станемо, кажу, спиною і будемо отут все робити, ну, добиватися. А він каже, не хочете по-хорошому, то буде по-плохому.
Забрав тротуар. Нема тротуара в людей, там проїжджа частина і все, хоч перелітайте.
Бачили жодного документа. Людина не збирала ні підписи, людина не проводила якісь громадські слухання з людьми.
Збори.
Я висловив депутату Білову своє незадоволення тим, що тут безліч автівок. Він сказав, що збудує тут паркувальні майданчики. Він просто всю цю ділянку, я ж збудував вам паркувальні місця, він посунув це сюди, і ось ми бачимо наслідки. В незаконний...
Це арматура фундаменту.
Так, а що ж це таке? Дивіться.
Угу.
Звернув увагу на деякі камери, які встановлені, я сподіваюся, що забудовником з метою контролю, що відбувається на його території, підключені онлайн для трансляції. Таке підключення, вірогідно, може бути використано країною-агресором Росією в своїх цілях.
Буде внесено на протязі доби, вирішено питання про внесення в ЄРДР.
За фактом звернення громадян щодо перевірки законності забудови на теперішній час співробітниками поліції проводиться перевірка. Також правоохоронці перевіряють інформацію щодо наявності камер відеоспостереження, які можуть транслювати відео для загального доступу.
Земельна ділянка площею 749 метрів квадратних із 2009 року перебуває в оренді Остроушко Анни Петрівни. Термін дії договору оренди спливає в липні наступного року. Вона також є директоркою приватного підприємства «Лайнбудкір». Згідно з Державним реєстром речових прав, на підприємство оформлені ще дві земельні ділянки під магазини по вулиці Полтавській та одна по вулиці Попова. Ще одна ділянка по вулиці Добровольського перебуває в суборенді. Підприємство належить її зятю Віталію Білову з дружиною. Саме він і порядкує на ділянці по вулиці Чміленка, 19. Віталій Білов у коментарі «Без купюр» зазначив, що будуватиме гаражі, які в подальшому збирається продавати та здавати в оренду, а також дав змогу ознайомитися з документами на будівництво. Він також зазначив, що облаштував 14 паркомісць для мешканців будинку та встановив для безпеки автомобілів камери відеоспостереження. Інцидент із парканом назвав помилкою і пообіцяв, що більше не виходитиме за межі відведеної ділянки та спробує знайти компроміс зі своїми опонентами.
Те, що вони віддали наші землі якимось чином, Я не знаю як. Одну і другу ділянку. Ми переживаємо, що у нас і решту заберуть.
Тому ви вирішили створити ОСББ?
Ми створимо ОСББ паралельно з тим, як ми будемо збирати підписи на ОСББ, ми зберемо підписи на подання або до прокуратури, або навіть до СБУ, я не знаю що. Будемо спілкуватися з юристами, як правильно. І будемо подавати до міськради на те, щоб вони розірвали договір оренди.
Власне, зі зборами жителів та збором підписів проти будівництва зволікати не стали і вже того ж вечора організували те та інше. За словами місцевих жителів, кілька років тому учасники АТО зверталися до міської ради щодо виділення земельних ділянок під гаражі, але їм відмовили, бо через спритних депутатів вільних уже немає.
І їм відмовили. Ті, що життя віддають за таких, як ото ходить і порушує правила. Їх уже кладбище забиті, цих хлопців. Одиниці осталися. І ніхто на це не дивиться.
У понеділок зранку, 17 липня, на будівельному майданчику почалися роботи. Поки бізнесмен будує гаражі, автівки мешканців стоять в очікуванні, коли за його технікою можна буде безперешкодно заїхати та виїхати з подвір'я. Наталя Кривошей, сайт «Без купюр».